Священник Олексій. Чи можна на Андрія красти фіртки в незаміжних дівчат? То біснування, То недобре. Ото люди попридумували на Андрія ворожити, фіртки красти. На що красти? Що апостол Андрій Первозваний ходив і крав фіртки? Він проповідував Слово Боже. Він благословляв, він молився за народа Божого придумали фіртки красти. Бабі 95 років, що замуж піде вона, вкрадуть бабі старої фіртку, тішуться хлопченята, бо украли баби що, досягнення велике, батьки, хаминайте тих своїх дітей. Бо то ви ж знаєте, що таке. Люди бісуються. Ворожіння в школах ворожа. Що ума посходили чи що? Вчить дітей в школі молитися, війна над головою і над... літають ракети. Ні, фіртки знімати, ворожити, що? То нездорове християнство, тому, дорогі і батьки, і педагоги, і діти, і священники, ратуймося, молімося, спасаймося і не робимо збитки одні одним. І не тільки на Андрея не робимо збитки, все життя не робимо зла одне одному. Тому будьте благословені, будьте благорозумні, не знімайте ні фіртків, і не робіть збитків. Все, з Богом, слава Ісусу Христу! Я ж